Вітаю, дорогі мої друзі та гості каналу! У новому році хочу кожному з вас побажати міцного здоров'я, великого щастя, миру і перемоги. Бажаю, щоб кожна українська домівка наповнилась затишком та добробутом. Нехай ціни не роблять вам у житті погоди. Бажаю кожному, щоб прийдешній новий дві тисячі двадцять третій рік порадував нас хорошими акціями, приємними подіями та, головне, перемогою. Вірю, що дві тисячі двадцять третій рік стане переможний. З прийдешнім новим роком!